Дотримання чинного законодавства і своєчасне надходження податків та зборів. За такими пріоритетами працює обласне управління Міністерства доходів у Житомирській області. Відтепер робота стане відмінною завдяки новому керівнику.
Відрядити заступника начальника Тетіївської об'єднаної державної податкової інспекції, начальника Володарського відділення Головного управління Міндоходів Київської області Бобровського Сергія Сергійовича до Головного управління Міндоходів у Житомирській області та покласти на нього виконання обов'язків начальника Головного управління Міндоходів у Житомирській області з 22 квітня 2014 року.
Саме голова облдержадміністрації представив нового керівника і наголосив, робота податківців нині відповідальна. Повернення довіри платників податків – то головний постулат.
В першу чергу нам потрібно повернути до себе довіру підприємців, довіру тих, хто своєю працею створює національний продукт, хто створює товари і послуги надає, хто годує нас з вами, шановне товариство.
А ось голова обласної ради зазначає, що зміни будуть відчутні завдяки впровадженню територіальної реформи.
Але нам треба працювати, і ми напередодні великих змін в реформуванні органів місцевого самоврядування і влади. Уже затверджена Кабінетом міністрів концепція реформування. По цій концепції там є і територіальне реформування.
В області вже працює злагоджена команда професіоналів. І Сергій Бобровський зазначає, докладатиме зусиль задля верховенства закону.
З моєї сторони всіляко буде підтримка тільки цих слів, що було сказано ним. В свою чергу, надіюсь на плідну співпрацю з вами для того, щоб виконати всі завдання, всі виконання бюджетів різних рівнів.
Представлення нового керівника провели у динамічному темпоритмі, аби не гаяти робочий час і приступити до виконання службових обов'язків.